18 квітня до Берегова з робочим візитом прибув голова загальних зборів області Саболч-Сатмар-Берег та Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса» Оскар Шестак. У першу чергу ним були підписані останні документи, потрібні для будівництва сміттєпереробного заводу в селі Яноші, який за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Угорщини буде завершено цьогоріч. Далі, під час зустрічі з головою Закарпатської обласної ради Володимиром Чубірком, були обговорені спільні проекти найближчого періоду. Одним з таких можливих намірів може стати реконструкція графського двору Габора Бетлена у центрі міста Берегово. Будівля раніше функціонувала як музей Берегівського краю, а нині в занедбаному комплексі працює волонтерський гуманітарно-координаційний центр.
Valóban a Tisza Európai Területi Társulás révén több alkalommal is segíteni a cél lenne, hiszen a Tisza Európai Területi Társulás az segélyszervezetté nőtte ki magát az elmúlt 2 évben, több mint egy évben is Szatmár igazgatóasszony több alkalommal is eljött a standa is többször hozott segélyadományt, fölmérte az igényeket, tehát az adományok gyűjtésében is közreműködött a Tisza Közösség, illetve hát személyesen Szatmár igazgatóasszony, de az épület felújítását ezt pedig uniós programból tervezzük a következő 7 éves programból.
Ми, Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса», спільно із Закарпатською обласною радою та за підтримки Європейського Союзу маємо намір реконструювати комплекс графського двору у центрі Берегова. За рік повномасштабної війни наша організація стала справжньою гуманітарною організацією і активно брала участь у зборі та доставці допомоги до гуманітарно-координаційного центру. Об'єднання «Тиса» та особисто директорка об'єднання Андрея Сабоне Цап неодноразово приїздила до Берегова з гуманітарною місією. А до реконструкції історичної будівлі хочемо долучити і грантові кошти Європейського Союзу. Андрея Сабоне Цап, директорка об'єднання «Тиса», яка також бере активну участь у роботі культурного товариства зі збереження традицій Варда, відвідує графський двір не вперше і, як завжди, приїхала з подарунками.
Az igazság, hogy a háború kirobbanása óta kapcsolatot tartunk ezzel a szervezettel, ezzel a helyszínnel itt, és látjuk azt, hogy mekkora munkát, mekkora találkoztunk azokkal az emberekkel, akik menekültként itt élnek Beregszászban és Beregszász környékén, és személyesen is ismerünk családokat, és ismerünk sorsokat.
З перших днів війни активно підтримуємо тісні зв'язки з цим гуманітарно-координаційним центром. Під час наших візитів ми бачимо, з якою любов'ю вони виконують свою роботу та допомагають вимушеним переселенцям, які перебувають на Берегівщині.
Ezért fontosnak tartjuk azt, hogy folyamatosan tudjuk őket támogatni.
Ми особисто знайомі з кількома родинами, їх долею, і для нас важлива постійна підтримка нужденних.
Ma egy hivatalos látogatást tettünk itt Beregszászban, de úgy gondoltuk, hogy nem jövünk üres kézzel, és ma is hoztunk ajándékcsomagokat, kis szeretetcsomagokat az itt lévő menekültek számára.
Хоча сьогодні ми приїхали з офіційним візитом до Берегова, не могли прийти з порожніми руками. Тому й тепер привезли подарунки для вимушених переселенців. Берегівський гуманітарний волонтерський центр, де сьогодні піклуються про кілька сотень дітей та сімей, був створений у 2014 році після початку конфлікту на сході України.
Ми в основному, значить, працюємо, ну, в суботу, неділю ми якось відпочиваємо. Ну, це тільки нещодавно перейшли на цей графік. А так у нас кожен день, коли було дуже багато, особливо коли, значить, були такі події на фронті, що у нас дуже багато переселенців, дуже багато дітей. І кожен день приходять до нас, приходили до нас діти, як бачите, і зараз грають. От у нас тут і в м'ячики грали, і у нас тут були гуртки, багато гуртків, значить, була українською мовою гурток, були англійської мови. Ми тут співпрацюємо з такою організацією «Голоси дітей». Це організація це українська, і вони займаються в основному реабілітацією, психологічною реабілітацією дітей та дорослих.
Після війни, значить, вони, значить, відома організація, яка співпрацює з закордонними організаціями. І теж вони займаються, приймають тут, значить, і займаються гуртовими такими заняттями, і одночасно, значить, індивідуальні заняття приймають.
Окрім вище згаданих гуртків, тут проводяться релігійні та інші заходи, різноманітні дитячі програми, такі як День вишиванки, проведення якого фінансово підтримає культурне товариство зі збереження традицій Варда.
Május 11-én tartja Ukrajna a Visivánka napját, és
В Україні День вишиванки відзначають 11 травня. Цього дня волонтери координаційного центру планують організувати своєрідне свято для дітей. Ми теж хочемо долучитися до організації цього свята. Тому ми у Кішварді та навколишніх населених пунктах оголосили збір велосипедів, самокатів та інших іграшок для зовнішнього використання, таких як гойдалки тощо, якими діти-переселенці зможуть користуватися влітку і безпечно проводити свій вільний час. Палац Габора Бетлена, яким наразі користується гуманітарний центр, перебуває на балансі Закарпатської обласної ради. У майбутньому, після його реставрації, його можуть використовувати у культурних цілях, знову розмістивши в ньому музей або навіть виставкову залу, де відвідувачі могли б побачити роботи закарпатських митців.